Я вас вітаю, ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. На честь Дня Національної гвардії України, який відзначається двадцять шостого березня, представники ен ге у провели зустріч з курсантами і поділилися своїм бойовим досвідом, а також розказали, які навички можуть знадобитися на фронті. Наші кореспонденти побували на зустрічі, тому я для початку пропоную переглянути сюжет, який вони відзняли.
Ще до повномасштабного вторгнення криворізькі бійці Національної гвардії України боронили країну від російських зазіхань на східному напрямку і продовжили давати відсіч окупантам під час Великої війни. Зокрема, захищали і рідне Криворіжжя, і звільняли населені пункти правобережної Херсонщини. Тож бойовий досвід мають неабиякий. Цими знаннями, які здобувалися не на теорії, а безпосередньо на фронті, і запросили поділитися з курсантами ка ен ен і Донецького національного університету внутрішніх справ.
В цій ситуації може оказатися е, любий з вас. Фізичний розвиток, потім озброєння. Ви вивчаєте озброєння. Працювати ти повинен зовсім зі всього, все, що є. Тобто знати свою техніку, яку нам зараз е, пос- постачає е, західні страни, та техніку проти- противника також ви всі повинні знати її. Тобто зараз є час, і це треба вчитися, це треба знати.
Нацгвардійці розповіли про перші дні повномасштабної війни, що робили в цей момент, аби не дати ворогу просунутися далі, та ділилися, які вміння ще потрібні на полі бою. Одна із тих, хто прийшов послухати про такі важливі речі, курсантка Дар'я. Дівчина вже відвідувала схожі заходи разом з однокурсниками, тож підходила до військових із запитаннями навіть вже після завершення.
Почула багато цікавого про передову, про життя на передовій, про те, як важливо займатися спортом, тому що фізична підготовка – це все-таки важливо, навіть якщо ти не участвуєш у бойових діях. Також я почула про те, що медицина – це також дуже важливо і поліцейським, так як і курсантам, то я вважаю, що це буде більш правильно готувати нас до якихось дій.
Нацгвардійці зізнаються, завжди за нагоди спілкуються із молодим поколінням українців та діляться своїм досвідом. Кажуть, така взаємодія просто необхідна, тим паче у воєнний час. Переконався цьому і один із бійців ен ге у, який прийшов в якості спікера.
Всі, ну, були заінтересовані. Коли ділишся опитом, воно лучше всього доходить. То, що воно десь там щось написано колись, воно читаєш, ти не завжди правильно це можеш поняти. А коли людина розказує, вона може уточнити на якомусь моменті щось, і тоді воно лучше понятно, лучше виходить. Виїжджали раніше до повномасштабних дій в Донецьку область, там і застали війну.
Ну, звільняли Херсонщину.
На сьогоднішній урок мужності завітало до сотні курсантів. А от проводять такі заходи патріотично-воєнного спрямування в стінах навчального закладу щонайменше раз на місяць. Пояснюють таку необхідність тим, що сьогодні курсанти ще навчаються, а завтра можуть вже захищати країну.
Не лише проводяться вони представниками Національної гвардії. На минулому тижні був День добровольця, ми, ми запрошували територіальну оборону нашого міста. Вони теж приїжджали з певною технікою, з певною зброєю, розповідали курсантам в рамках, в рамках військово-патріотичного виховання про свої задачі, про свої функції, те, чим вони займаються сьогодні, тепер, на теперішній час.
Надалі в К Н Н І Донецького національного університету внутрішніх справ проводитимуть ще подібні заходи. Із найближчих планах запросити бійців Збройних сил України. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Олександр, військовослужбовець Криворізької бригади Ен Ге У. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий день.
І, по-перше, хочу привітати вас з наступаючим професійним святом і побажати успіхів на фронті і, звичайно, скорішої перемоги.
Дякую, дякую, приємно.
Що ж, тепер будемо з вами спілкуватися стосовно зустрічі. От розкажіть, будь ласка, трохи про вашу сьогоднішню зустріч.
Е, ну, дивіться, е, ця зустріч була запланована е, в першу чергу е, для того, щоб виховати е, молодь нашу більш так до патріотичного такого спрямування, е, щоб е, дали їм зрозуміти, е, як насамперед е, ну, ми працювали, наші підрозділи працювали, там, Збройні сили як працюють, е, тобто <clears throat> навчали там тактичної медицини, тактики дій е, там, підрозділів. Е, е, говорили їм, що е, ну, кожен з цим може десь е, зійтись, ну, в цьому напрямку, в, як, в напрямку в цьому.
Угу.
Тобто, думаю, що їм так було цікаво, дуже багато було запитань, запитували, там, мої товариші там відповідали.
Ну, тобто інформативно, можна так сказати, пройшла зустріч.
Так.
От якщо говорити про мету, ось яка основна мета все ж таки цієї зустрічі?
Ну, я думаю, що патріотичне виховання нашої молоді, щоб вони е, зрозуміли, за що ми зараз боремось, е, ну, е, за нашу свободу, щоб в подальшому бути вільними, е, ну, незалежними. Е, тобто все робимо для себе, для наших дітей, тобто, щоб вони це розуміли і е, цінували, е, якою ціною нам це все дається. Тобто це ціною багатьох життів дається це.
Так, на жаль.
Тобто,
Угу. Е, так, якщо говорити саме ось про ваш підрозділ, розкажіть нам, будь ласка, про бойовий шлях вашого підрозділу.
ну, дивіться, про бойовий шлях. Е, е, я у підрозділі е, з літа дві тисячі двадцять, з початку літа дві тисячі двадцять другого року.
У нас були там злагодження, заняття, навчання, тобто всі підрозділи готувались до, там, на той момент до майбутніх дій якихось. Тобто ми безпосередньо, я, мій підрозділ, ну, наш підрозділ, виконував завдання на півдні Херсонщини, це на правобережжі, тобто від Високопілля, тобто і всі наступні населені пункти, які вдалося там звільняти в контрнаступальних діях, тобто мій підрозділ теж виконував там завдання. Тобто, ну, в складі е, підрозділу військової частини тридцять одинадцять, батальйону оперативного призначення, тобто ряд ще других там підрозділів був. Ну, кожен де, виконував чітко свої завдання. Тобто перед кожним підрозділом ставились якісь завдання, якась ціль, тобто, і кожен працював як один механізм. Тобто,
Угу. Тобто у кожного була своя якась задача саме у підрозділів, так?
ну, звісно, так, кожен же ж підрозділ працює по-своєму, тобто різні ж підрозділи і робота в них теж різна.
Угу. Угу.
Тобто, і е, залежало багато там від ефективності виконання завдань, це дуже, як, дуже-дуже сильно залежало. Тобто, якщо кожен підрозділ робить свою якусь маленьку таку роботу, то на кінці успішне виконання завдання.
Угу.
Тобто, отак.
Звичайно. Е, так, чи пам'ятаєте ви, от як пройшли перші дні повномасштабного вторгнення для вас, де були, що робили?
Ну, перші дні повномасштабного вторгнення, е, як я застав їх в Києві, тобто я навчався в Київському інституті Національної гвардії України, тобто застав я їх там, е, після чого в нас був як достроковий випуск, тобто я на четвертому році вже навчався, е, був достроковий випуск, там, перші, е, п'ятого березня, якщо я не помиляюсь, п'ятого. п'ятого березня нам вже вручили погони, тобто вже відбувся випуск, так скажемо, достроковий.
А повинен був, був коли, у травні?
По, там кінець травня, тобто там, ну, як плюс-мінус, там десь в кінці весни.
Угу. Угу.
І був достроковий випуск, теж ми там, ну, як і всі були, ставилися якісь завдання, там виконували, тобто нам... Після чого я на розподіленні попав до військової частини тридцять одинадцять Національної гвардії України. Тобто, ну, всіх, весь там моїх одногрупників, однокурсників, всіх розподілили, тобто, в які частини там більше потрібно було офіцерів, тобто, ну, за напрямками, скажімо так. Тобто, всі роз'їхались, тобто, і кожен час почав виконувати там, ну, з усіх з моїх там одногрупників, однокурсників зараз, ну, дуже Великий, як дуже багато виконують завдання от, по всіх напрямках, тобто навіть так. І ми ж всі там спілкуємося, то, то так, так, так.
Угу. Угу. Тобто на всіх напрямках зараз є, так, курсанти. А якщо поговорити трошки про ваше навчання, от розкажіть про це.
Ну, навчання насамперед, ну, як повинні бути гарна фізична підготовка. Тобто це в першу чергу, щоб, ну, людина фізично була розвинута. Тобто там при вступі складаєш іспити там, з фізичної підготовки. Тобто і в майбутньому всі там чотири роки, то тобто, ну, фізична підготовка це, ну, як на першому рівні. Даже, ну, почнемо так, тому що ну, і моя думка, і багатьох моїх там офіцерів, які мене там навчали, всі казали, що там офіцер повинен бути там фізично підготовлений, дуже, ну, в гарній фізичній формі. Тобто, ну, от фізична підготовка, потім там складались, ну, іспити там вже за напрямками, тобто хто на який там факультет, чи там, тобто вже різні. Ну, фізична підготовка це на, ну, на всі, як на кожен факультет, на кожен от. Спочатку здавали фізичну підготовку і потім за,
Ну, за фахом розподіляли чи як?
ну, не за фахом, а навіть е, за оцінками по фізичній підготовці, потім уже тобі там казали, куди ти можеш там піти, чи там ти не склав.
Угу.
Тобто був якийсь відбір там, тобто на це дуже звертали увагу.
Угу. Угу. Якщо, наприклад, людина мала, ну, слабку, скажімо так, фізичну підготовку, чи був у неї шанс потрапити все ж таки на навчання?
Ну, я думаю, ну, в, як, факультетів, от, там, що в Національній академії, що на Київському інституті, на Київському інституті там зараз два факультети, і до цього було два, там нібито щось буде більше, ну, не готова вам відповісти.
Угу.
А от на, в Академії Національної гвардії в Харкові, то там дуже багато факультетів, це там командно-штабний, там тилового забезпечення, там психологічний, тобто і дивились от на фізичну підготовку, якщо ти там щось десь мог не здати, то те там на якийсь відправляли факультет, наприклад, там логістики, там, чи, ну, тобто такі факультети, там, як у нас державна безпека, там, чи там командно-штабний факультет, тобто більш туди брали людей з гарною такою фізичною формою.
Угу. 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 Тобто, можна так сказати, чим краще все ж таки фізична підготовка, тим простіше буде далі.
Так, ну, простіше, простіше, так. І просто в подальшому навчатись там буде простіше, тому що фізична підготовка там, ну, постійна.
Угу.
Добре, якщо говорити ось про воєнні дії, і сьогодні також на зустрічі спілкувалися про те, що ну, навчали курсантів, розповідали про те, що потрібно там все ж таки вміти надавати першу домедичну допомогу. От наскільки це, на вашу думку, важливо, ось це вміння?
Ну, дивіться, я завжди казав і своїм підлеглим, тож теж завжди кажу, що от, ну, якщо є час, потрібно готуватись. Тобто ту саму медичну підготовку, я думаю, що на даний момент це теж якби так на першому рівні, тому що ну, кожен повинен, як і військовослужбовець, незалежності там, від звання, від фаху, повинен, ну, вміти надавати першу домедичну допомогу, тому що від цієї допомоги залежить в наступному життя, ну, тої людини. Тобто, і чим краще ти вивчиш, чим краще ти навчишся, ну, це багато від цього залежить життя людини.
Угу.
Тобто,
Угу. Чи поставили б ви, наприклад, от ми говоримо з вами про те, що головне – це фізична підготовка, чи поставили б ви вміння надавати першу домедичну допомогу на друге місце? От як ви вважаєте?
ну, я думаю, ні, ні, е, ні.
Ні.
Е, не настільки, да, тому що от, ну, медична підготовка все-таки, якщо даже ми з вами розмовляли за вступ, там, наприклад, так, а якщо брати якісь бойові дії чи е, виконання там якихось інших завдань, службових, бойових там, чи, ну, різних, то там можна сказати, що от надання першої медичної допомоги – це одне з перших.
Угу. Не настільки, так? Угу. Угу. Угу.
Тобто вже, як зрозуміло, що фізична підготовка теж потрібна. Ну, надання першої домедичної допомоги – це все-таки важливіший такий фактор, так.
Щоб врятувати людині життя. Угу.
Тобто, ну, і не будемо там, як відставляти там бойову підготовку там, чи якусь за напрямком спеціальну, тобто такого плану.
Угу. Угу.
То,
Так, зараз ще проходить у нас відбір до штурмових бригад Національної гвардії.
так.
От як можна записатися, що при собі треба взагалі мати, як потрапити до цих штурмових бригад?
Ну, дивіться, в першу чергу у додатку «Дія» можна залишити заявку.
Угу.
І також можна підійти у Центр надання адміністративних послуг. В кожному місті, в центрі сидить, ну, за направленням там Держприкордонслужба, Національна гвардія, Національна поліція, там підрозділи, і там відбирають всі штурмові бригади. Для собою потрібно мати там паспорт, ну, тобто там є водійське посвідчення, теж беруть, і, тобто потім як Всі збирають документи, теж там беруть водійські посвідчення, ідентифікаційний код, тобто такого плану.
Угу.
Теж там, я думаю, що є, ну, вибір, тобто тобі там запропонують, куди краще, де щось більш там, більше, може, щось розкажуть, ну, такого. Тобто зараз, ну, я знаю, наскільки то багато вже людей так звернулося, то...
Угу. Так, це правда, і відбір також.
І вперше ж, ну, розумієте, не тільки що там просто прийшов там з документами, а ще, ну, хотіння там воювати, хотіння звільняти наші території.
Угу.
Ну, було бажання і дуже таке сильне бажання, бо без бажання ніхто, я думаю.
Щоб було бажання. Угу. Ну, я думаю, так само, як і ви, адже якщо у людини є бажання, то, звичайно, вона буде дуже добре виконувати свої бойові завдання і наближати перемогу.
Так, звісно, це ж, ну, буде, як, лягати от на його стан, тобто, як він буде готуватись, як він буде зацікавлений виконувати завдання.
Угу.
Тобто, якщо людина буде приходити і вона не зацікавлена, то, ну, на мою думку, не зможе виконувати якихось там поставлених завдань там, від командира свого, там, самих, да, так.
Угу. Так, нічого доброго з цього не вийде. Ну що ж, ми будемо сподіватися,
Мотиво, даже мотивовані, дуже, так, хто більш мотивованіший, то, то да, так, так.
угу. той проходить відбір і дійсно може служити. Ну, будемо сподіватися, що до штурмових бригад будуть записуватися люди, які дійсно цього прагнуть, і вони дійсно будуть е, гарно виконувати свої бойові завдання і наближати тим самим перемогу. Що ж, пане Олександре, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському.
Дякую.
У нас у гостях був Олександр, військовослужбовець Криворізької бригади ен ге у. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.